Є чотири простих речі, що треба зробити. Перша річ – треба прийняти закон про термін демобілізації. Кожен військовий має знати, що якщо його мистецтво і Господь Бог збережуть йому життя, то він через певний період має право звільнитися.
Пане Олеже, а пам'ятаєте, це ж коли виключили із закону про мобілізацію, пообіцяли окремим законом, та, про терміни і від уряду.
Це є така приказка.
Чи ви маєте можливість на Шмигаля і команду втиснути, щоб вони нарешті подали цей законопроект? Пройшло вже вік майже.
Ми мали минулого тижня фракція «Європейська солідарність» розмову з міністром оборони і з заступниками, і в тому числі піднімалося це питання також.
Угу. І що вони сказали?
Це питання, це була дуже жорстка і дуже відверта розмова. Вона, ми домовилися, що вона залишиться за лаштунками.
Але буде законопроект чи ні?
Я переконаний, що міністр оборони почув наші аргументи. І я переконаний, що цей законопроект має бути внесений в стіни парламенту. Він точно вселить віру і він посилить моральну стійкість українського солдата. Друга річ, воно стосується мобілізації, це фортифікації. Тобто солдат, який йде воювати, він має знати, що він йде воювати в укріплення. Третя річ. Лідер Європейської солідарності Порошенко назвав це «Save Soldiers», захисти солдата, врятуй солдата. Тобто солдат, який йде на фронт, він має знати, що в нього є шолом, в нього є бронежилет, в нього є детектор від дронів, в нього є на роту, на взвод відповідне обладнання і антидронове, і автомобіль, і так далі, і так далі. І коли солдат буде, і він має пройти навчання. І коли солдат буде знати, що він все це має, його внутрішня впевненість має бути набагато вищою.
Але ми маємо ситуацію, коли наші бійці на нулі дико е, злі і демотивовані всім тим, що відбувається в, в тилу. Я маю на увазі вся ця гра з, з, з суперпрокурорами другої е, групи псевдоінвалідності, мільйони, МСЕКи.
Це якраз, і це якраз четверта річ – це забезпечення військового.
Та.
Бо коли приймався закон в, про бюджет в першому читанні, ну от ми волали до депутатів від «Слуг народу», до влади, для чого ви в цьому бюджеті піднімаєте зарплати Верховній Раді, прокурорам, працівникам ВЕБу, податкової, митниці і не піднімаєте солдатам. І це ще одна річ, яка буде мотивувати мобілізацію – справедливість.
Але цього так і не з'явилося. Після першого читання в бюджеті на наступний рік немає нічого. Ні е, українського озброєння, ні інновацій, ні того всього, про що писав Залужний, а з нього сміявся Верховний Головнокомандувач.
Ми будемо,
Пам'ятаєте?
ми показували на прикладах, що Міністерство оборони України в двадцять п'ятому році, якщо буде прийнятий бюджет в такому вигляді, отримає менше грошей, ніж в двадцять четвертому. В той час, коли москвити, московити для свого міністерства агресії будуть на сорок відсотків мати збільшений бюджет.
Так а що робити?
І
Ви зможете ще поміняти це?
Ну, до другого читання ми знову подаємо свої пропозиції, ми знову будемо змінювати, бо це, я вважаю, це все стосується мобілізації, це все стосується мотивації суспільства і мотивації конкретної людини.
В...